Панство, давненько ми не чули, а що там у невизнаному Придністров'ї. Так от вчора ввели режим надзвичайного економічного стану. Причиною називають зупинку поставки російського газу в регіон території України з січня 2025-го. В той же період, згідно з резолюцією Євросоюзу, має зупинитися і робота нафтопроводу «Дружба». Низка країн Європи, Словаччина, Чехія і Угорщина отримують російську нафту саме через цей трубопровід. Але не всі компанії-отримувачі російської нафти готові відмовитися від поставок з наступного року. Тому вигадують схеми обходу ембарго. Яке взагалі стратегічне значення на сьогодні має нафтопровід «Дружба»? І чи може Україна вплинути на транзит ворожої нафти своєї території? От далі в наступному матеріалі.
Єдина система магістральних нафтопроводів «Дружба» була збудована ще у 60-х роках минулого століття для транспортування нафти з Росії в країни Європи.
Цей трубопровід має дві гілки – північну і південну. Північна гілка забезпечує транспортування нафти в Польщу та Німеччину. Південна забезпечує транспортування нафти в Словаччину, Чехію, Угорщину.
На сьогодні функціонує тільки південна гілка, яка забезпечує транспортування нафти для заводів угорської компанії МОЛ. Маршрут пролягає транзитом через Україну. Відмова від постачання російської нафти іншими компаніями відбулась поступово і пов'язана із санкціями, впровадженими Європейським Союзом.
В зв'язку з тим, що польські і німецькі компанії оголосили про бойкот російської нафти, то ще до ухвалення рішення щодо заборони експорту російської нафтової сировини в Європу обсяги споживання цієї сировини відповідними компаніями суттєво скоротилися.
Після впровадження ембарго постачання російської сировини і нафтопродуктів для держав-членів ЄС скоротилося на 90%. 10% займає якраз угорська компанія МОЛ.
МОЛу належать два нафтопереробних завода. Один безпосередньо в Угорщині, другий у Словаччині, в Братиславі. І МОЛ – це є державна угорська компанія, якій належать оці два заводи. Відповідно, вона є отримувачем цієї нафти.
Постачання відбувається за домовленістю. Компанія з'явилася як виключення в регламенті ЄС, що запровадив ембарго.
Укртранснафта забезпечує транзит щодоби близько 30 тисяч тонн нафти. І цей транзит, він сталий, тобто він не змінюється, і ця нафта прямує на відповідні підприємства за контрактом, підписаним з російською Транснефтю.
Згідно з резолюцією Євросоюзу, транзит через Україну російської нафти з 2025 року має припинитись. Проте компанія МОЛ хоче обійти ембарго і продовжити поставки через Україну.
Він зробив там деякі маніпуляції цього року, і вони з росіянами домовились таким чином, що якщо раніше МОЛ ставав власником нафти в нафтопроводі на західному кордоні України, тобто в Закарпатті, да, умовно кажучи, то зараз він стає її власником на східному кордоні.
В Україні є можливість скористатися низкою статей, наявних в угоді з ЄС, для того, щоб перервати транзитні зобов'язання. Проте стримуючим ефектом можуть бути домовленості з Угорщиною.
Потрібне, по-перше, політичне рішення щодо припинення такого транзиту. По-друге, все ж таки дуже складними є відносини міждержавні між Україною та Угорщиною зараз.
До того ж, днями на північній гілці нафтопроводу «Дружба» стався витік на ділянці в районі міста Пневи, що на заході Польщі. Аварію швидко локалізували. Натомість в Угорщині та Словаччині заявили про страх диверсій на нафтопроводі.
Зараз немає свідчень, які б однозначно вказували на диверсію. Тобто йде розслідування, і давайте дочекаємося результатів цього розслідування. Це лише одна з версій того, що відбулося. Будь-які диверсії щодо саме цієї труби не мають жодного сенсу, тому що, ще раз наголошую, і Польща, і Німеччина відмовилися від подальшої експлуатації цієї гілки.
Так чи інакше, Росія завжди використовувала дружбу як політичний важіль у відносинах з ЄС, Україною та Білоруссю. Нафтопровід все ще має важливе значення, наприклад, для Угорщини, тож може й надалі ставати приводом для спекуляцій та провокацій.